Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про підсумки року. Без довгих вступів поїхали. Почнемо, мабуть, із планів, які я собі ставила на цей рік. Побачимо, що з них мені вдалося виконати, що ні. Першим пунктиком у списку в мене прочитати шістдесят книг. Минулого року я прочитала п'ятдесят два чи п'ятдесят чотири і вирішила, що шістдесят книг за цей рік я маю подолати. Проте не так сталося, як гадалося, а на читання цього року в мене було менше часу і натхнення, тому цього року я прочитала лише тридцять три книги, а омріяні шістдесят залишилися десь у планах. Але це нічого страшного, мені було чим зайнятися окрім книг, і а, тому не вважаю, що непрочитані зайві тридцять книг – це прям така вже втрата. А я тут собі писала, що треба дочитати історію стародавньої Греції, вона в мене підручником, проте я її так і не торкнулася за цілий рік. Зате прочитала багато інших цікавих книг. Другим пунктом у мене вступити на магістратуру, і з цим я успішно впоралася, написала дипломну роботу, захистила її, підготувалася до вступних іспитів і їх успішно склала, і тепер я в магістратурі на омріяній спеціальності в омріяному вищому навчальному закладі. Тому з цим пунктом плану в мене все добре. Наступне, хотіла трошки більше уваги приділяти в цьому році в'язанню. Я в'яжу гачком, і деякі відео на каналі про це свідчать, проте їх ще небагато, але я хочу виправитися, я хочу, щоб їх було більше. Хай там як, але з в'язанням цього року також не дуже склалося, а просто це те хобі, яке потребує багато часу, а в мене час ішов на інші задачі. Я навіть починала в'язати серветочку, і вона в мене отак на початках і залишилася, чекаю свого часу. Була надія, що на зимових канікулах я її дов'яжу, проте я не впевнена. Я не знаю, чи я до неї доберусь. Плани, які стосувалися Ютубу, власне, тут було два пункти: досягти однієї тисячі підписників, в мене сімсот двадцять, наскільки я пам'ятаю, і викладати відео регулярно, і якщо я раніше з цим мала певні проблеми, то тепер про регулярність я вже просто навіть не мрію. Аби ті відео були, було б вже непогано. Проте, я думаю, що з Ютубом тут питання часу, я вже веду його три роки, і це до-, вже досить довго. А, іноді хочеться відпочити, іноді не хочеться щось знімати, іноді знімаєш, а потім не хочеться монтувати. Це все час, це все великий ресурс, насправді. Попередні два роки я вела Ютуб досить активно, і там було багато різноманітних відео. Цього року в мене вийшло трошки інакше, відео мало. Це хобі, на яке має бути натхнення і достатньо часу. Щодо інстаграму і взагалі відео, я хотіла знімати більше відео, щоб потім в кінці року я могла змонтувати якесь Одне коротеньке відео як підсумок року. В інстаграмі буде таке відео, я його вже змонтувала і незабаром викладу. Чекаю вже кінця року. Так от, ця ідея знімати більше відосів в мене вийшла. Хотіла знімати більше рілс в інстаграм, а викладати сторіс регулярніше. І я час від часу переглядаю архів сторіс і бачу, що в принципі зі сторіс все не так погано, вони в мене виходять досить регулярно, досить часто. І е, порівняно з тим, як було раніше, прогрес є. Стосовно Reels, не можу сказати, що в мене прям багато Reels в Інстаграм. Насправді я не все викладаю. В мене дуже багато відео на телефоні, і буквально перед тим, як знімати це відео, займалася тим, що я їх перекидала на ноутбук, а от і вичищала з телефону, тому що вже просто <laughs> нема куди їх далі знімати. Взагалі маю сказати, що не всі відео потрапляють в Reels, багато з них може просто залишатися в сторіс. Наступний пункт був спорт, і тут я собі написала, що було б добре регулярно займатися бігом, принаймні в теплу пору року, коли це можна робити на вулиці, але я навіть влітку не бігала. Вперше в біг спробувала, здається, минулого року, і тоді я, поки було тепло, але не дуже спекотно, я ще тоді якось більш-менш бігала. Цього року я вирішила повернутися до цього виду спорту, мені сподобалося. Я не знаю, не було натхнення, не було бажання, взагалі зі спортом в мене дуже складні стосунки, мені дуже важко підтримувати регулярність. З бігом взагалі не склалося, спочатку мені було холодно, потім мені не хотілося, потім прийшла спека, коли вже зранку було плюс двадцять п'ять, а це вже було спекотно для бігу. Надій не полишаю, про плани на наступний рік ми ще будемо говорити, проте а, біг в мене там галочка стоїть, така типу поміточка, не забуваємо про нього. Наступна така сфера в планах була позначена як подорожі. Тут в мене було кілька різних підпунктиків, з яких виконався тільки один а, із запланованих, це відвідати Львів. Хоча отут от про е, продовжувати досліджувати Київ в мене, мабуть, теж можна поставити галочку, тому що в Києві побувала в деяких нових місцях, десь це були добре забуті старі. Хотілося б дуже з'їздити за кордон цього року, проте не склалося. Натомість подорожувала трошки Україною з подружкою. Іра, тобі привіт! Я знаю, ти дивишся це відео, чекаю тебе в коментарях. З'їздили до Львова, і це була просто дуже крута, дуже класна поїздка, яку я, мабуть, буду пам'ятати, сподіваюся, що буду пам'ятати все життя, тому що це перша така самостійна поїздка, яку ми самі вирішили, що нам треба, яку ми самі організували. Вирішили всі організаційні питання, самі поїхали, і а, все в нас дуже класно склалося. Від цієї поїздки, в принципі, як і від інших, у мене залишилося дуже е, багато приємних спогадів і багато відео. Зокрема, два відео з цієї поїздки є на ютуб-каналі. Якщо не бачили, запрошую вас їх переглянути. Потім ми їздили до Одеси, і третя наша поїздка була на захід. Ми їздили в Ужгород. А метою поїздки було цвітіння сакур, проте, окрім сакур, в Ужгороді також є що подивитися. А, відео з Ужгорода також є на ютуб-каналі, тому запрошую вас його переглянути. У мене тут був пункт, а, написано онови, трохи оновити гардероб. У мене тут був пункт купити нове а, зимове взуття, тому що старе в мене а, настільки страшного вигляду набуло за кілька років, що мені вже просто рука не піднімається його взути. І це нове взуття я планувала купити ще взимку, тобто за січень-лютий. А, проте я його тоді так і не купила, але от листопад, початок грудня я побігала, добряче побігала по Києву і зрештою придбала взуття, яке мені подобається, яке мені зручне, яке я а, максимально відповідає а, тому, що я хотіла. Купляла ще дві літні е, сукні. Маю їх дві наступного року, якщо побачу щось гарненьке, придбаю ще, бо останнім часом а, до суконь мені прям душа лежить. Також з того, що зараз пригадую, купила недавно буквально теплу таку зимову сукню, а вона така рожева, типу в'язана. Знаєте, є отут вічний такий цікавий факт. Дівчата з кучерявим волоссям всіма фібрами душі прагнуть його випрямити, а дівчата з прямим волоссям намагаються його весь час накучерявити, якось завити, накрутити. І я та людина, яка має пряме волосся від природи, але мріє про якесь, ну, принаймні хвилясте. І в мене тут був пункт, типу, регулярно кучерявити волосся. У мене є плойка, дуже, дуже класна плойка з різними насадками. Це питання часу, тому що в мене накрутити волосся займає приблизно годину. Цього часу, ну, часто просто немає. А був період, коли я досить часто, більш-менш регулярно накручувала волосся, але потім, я не пам'ятаю чому, але зрештою я облишила цю справу, але час від часу все-таки сподіваюся згадувати про те, що в мене є плойка. Я геть забула, але в мене тут було, був пунктик обрати собі парфуми. Парфуми я так і не обрала. Ну як, перші півроку я ще подивлялася на парфуми в магазині і думала, що от можливо якось собі піти щось таке обрати. Але а, потім, не знаю, як так сталося, але я про те взагалі забула, але зрештою мені подарували парфумовану воду, тому а, цей пункт плану просто сама доля а, виконала мені. І ще в мене був план трошки оновити набір косметики, тому що мені потрібні були нові пуховки. До речі, я їх купила. А, купити набір для манікюру. Ну, це теж я мала на увазі в контексті подарунку, але хочу якийсь гарний манікюрний наборчик, тому що в мене всі а, засоби для манікюру, там ножиці, пилочки, все інше, воно лежить так купкою а, або скинуто в косметичку, а я хочу такий якийсь впорядкований набір, а от, але треба пошукати. Купити червону помаду не купила, і от якраз наступний пунктик тут в косметиці це було купити новий блиск для губ, тому що старий в мене чи то закінчився, чи то потік, що з ним сталося. Новий блиск я купила. Серед іншого був план покататися на венеціанській каруселі. Знаєте, оці каруселі, які ставлять біля ковзанок, або от на В Д Н Г вона стоїть круглий рік. Не дійшла я до каруселі цього року, насправді. Я думала це зробити в грудні, бо якраз планувала і на В Д Н Г з'їздити. Але нічого страшного, перенесемо на наступний рік, колись довиконую це. І ще в мене був один такий цікавий пункт – приготувати дванадцять страв до Різдва, тому що раніше ми готували якось, ну, скільки вийде. А тут я подумала, чому б не зробити саме дванадцять страв. Ще хотіла зробити того традиційного павука, але я про нього пізно вже згадала і вже вирішила не шукати. Мені потрібен набір для виготовлення того павука, ну цим я займуся вже на наступний рік. Із загальними планами все. Про, про фільми я говорила мало, переглянула їх багацько, тож пару слів скажу. Ну, в мене цього року на даний момент я подивилася сто дев'ять нових фільмів. Ну, можливо, ще один-два фільми нові подивлюся, але це не точно. В кінотеатрі була десять разів. По відчуттях таке враження, що всі двадцять, бо мені здається, так часто в кінотеатрі, як цього року, я не ходила. Два мультики глянула, всі інші фільми, але десять разів, десять походів в кіно – це не так і багато насправді. Я можу говорити про цей рік, який минає, дуже багато всього, він був насичений на події, проте все в одне відео не вмістиш і, мабуть, не потрібно а згадувати прям всі-всі деталі. Проте отак от, пройшовшись по загальним якимось пунктам, рисам, маю сказати, що я дуже задоволена цим роком. Він для мене був насиченим, класним, відбулося багато чого нового, і якісь бажання здійснилися, якісь мрії здійснилися. І я з вдячністю і радістю проводжаю цей рік, буду згадувати його з теплотою і усмішкою, і з нетерпінням чекаю наступного року. Сподіваюся, він буде не менш крутим і класним, і насиченим. І сподіваюся, що наступного року також все буде добре і навіть краще. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, переглядайте попередні відео, якісь я залишу там десь будуть спливаючі назви, або я залишу посилання під відео. Пишіть коментарі, якщо вам є що сказати, ставте вподобайки, і я вам дякую за перегляд. До зустрічі!